Спроба номер 3. Не виснуть, а камера не включається, да? Так.
Одни уже зависли.
Хто? Да, Даша, Софія вже зависла. Да. Так, будь ласка, ну, отже, починаємо ще раз наш урок. Диктант. Ви вже записали 1 березня диктант «Пора підсніжників». Будь ласка, я читала вам вже цей диктантик, тому я вас дуже прошу, вже не будемо гаяти часу, починаємо, будь ласка, писати. Ми з вами зрозуміли, що є 4 абзаци. Я вам, будь ласка, Бойченко, де він? Артем Бойченко, не хто за лайки, а, будь ласка, зайшов на урок і пиши диктант під диктовку. Все, слава Богу, налагодилось. СМСки мені шле. Так, будь ласка, отже, 4 абзацики. Пам'ятаємо, я читаю речення спочатку, потім до крапки, потім починаю його диктувати. Коли речення закінчиться, я кажу, перевіряємо. Так, будь ласка, ну, одразу ми знаємо, що завжди перше речення починається з абзацу.
Великої букви.
Ну, з абзацу із великої букви.
Великої
Так, будь ласка, з абзацу із великої букви. Отже, перше речення. Найсвітліше у листяному лісі буває ранньої весни. Будь ласка, почніше.
Ще раз.
Найсвітліше у листяному лісі. У листяному лісі буває ранньої весни. Буває ранньої весни.
А можна ще раз?
Найсвітліше у листяному лісі буває ранньої весни. Перевіряємо. Найсвітліше у листяному лісі буває ранньої весни.
Всі встигають?
Так. Ні.
Наступне речення. Під сонячним промінням швидко збільшуються чорні круги талої землі навколо дерев. Під сонячним промінням, під сонячним промінням швидко збільшуються чорні круги. Збільшуються чорні круги.
А що ж посів збільшується?
Збільшуються чорні круги.
Все. Ой.
Талої землі.
Ще раз.
Талої землі.
Все.
Талої землі навколо дерев. Навколо дерев.
Все. Все.
Так, перевіряємо, будь ласка. Під сонячним промінням швидко збільшуються чорні круги талої землі навколо дерев.
Дерев. Так.
Є? Наступне речення. На очах з'їдає останні ніздрюваті кучугури снігу південний теплий вітерець. На очах, на очах з'їдає,
Оча. Оча. І ще раз визивала.
на очах з'їдає, на очах,
А що після на очах?
на з'їдає останні Ніздрюваті, ніздрюваті, ніздрюгури снігу, кучугури снігу. Так, тільки пишемо розбірливо. Я не буду перевіряти, якщо я щось не зрозумію. Кучугури снігу,
Снігу. Я специально начала красиво писать.
кучугури снігу, південний теплий вітерець, південний теплий вітерець, південний теплий вітерець.
Все.
Перевіряємо.
Все.
На очах з'їдає останні ніздрюваті кучугури снігу теплий вітерець. Наступне речення.
Анна Сергіївна, я не міг підключитися. Можете, будь ласка, усе заново повторити?
Ні, не можемо. Будеш, значить, слухай, будь ласка, будеш, значить, потім по відео писати. Я не можу зараз з самого початку писати вже диктант, Максим. Задзюрчали по вибалках струмочки. Пропусти, будь ласка, або, ну, слухай, а потім будеш писати. Я не можу зараз, тебе буде чекати 17 учнів. Задзюрчали по вибалках струмочки.
Задзюрчали по чому?
Задзюрчали по вибалках струмочки.
А что после задзюрчало?
Задзюрчали, що це таке? Ну, почали що?
Не, потом. Что после задзюрчало?
А, задзюрчали по вибалках струмочки.
Струмочки.
Задзюрчали по вибалках струмочки.
Це.
Все. Перевіряємо. Задзюрчали по вибалках струмочки.
Так.
Наступне речення. Ґрунт ще не просох, а над землею, вкритою торішнім листям, вже піднялися ранні квіти. Ґрунт ще не просох. Ґрунт ще ґрунт. Ти чуєш, яку я букву кажу? Вже 10 разів сказала. Ґрунт ще не просох, а над землею.
Ще не просох.
Ґрунт ще не просох, а над землею
А над землею.
А над землею, вкритою торішнім листям,
Що?
а над землею, вкритою торішнім листям, а над землею, вкритою торішнім листям. Ну що, ми зависли?
Ага, зависли.
Ой.